Чому планомірно знищується біла раса? Представників білої раси залишилось всього 8% на землі. І замислитись, де йдуть постійно війни. І хто воює. Да? Де масочний режим? Чомусь про Африку, про Японію ми не чуємо в цьому контексті. Замислитись над цим. А чому знищується біла раса? А тому, що представники білої раси здатні виходити на поле духа і зчитувати думки природи або Творця. І ще вони здатні програмувати свою реальність, тобто змінювати свою реальність. А інші представники, які бажають знищення, вони не здатні робити цього. Це цифровий ум. У них є зв'язок між тілом і душею. А зчитувати думки з поля духа вони не можуть. Що значить зчитувати думки з поля духа? Відчуваю і роблю. Відчуваю і роблю. Є люди, да, цифровий ум, які у них тільки розвинута логіка. Зчитувати думки Творця вони не здатні. І тому вони планомірно знищують білу расу. Але природа вже все прорахувала, або Творець. Або відродиться, зародиться в Україні нова цивілізація, люди-боги, які зможуть зчитувати з поля духа, да, змінювати свою реальність силою думки, або цивілізація людей почнеться з нуля, як це було вже не один раз. Отримуйте знання, бо знання через знання в період апокаліпсису з нами працює Творець і розмовляє Творець. Прокидайтеся.